А ви знаєте, що таке батуринські яблука? Якщо ви просто заб'єте у Google оці два слова «батуринські яблука», вас не виведе на гурток якогось там садівничого кооперативу. Вас не виведе на магазин з продажу яблук. Вас не виведе на ринок. Вас виведе на одну картину, яка присвячена трагедії, яка сталася у тисяча сімсот восьмому році в Батурині. Цю трагедію назвали Батуринська різанина. І, і от те, що я вам зараз розкажу, ви дуже добре впізнаєте, тому що дещо схоже сталося в нас, в Бучі, сталося у звільнених інших містах України, звільнених від рашистів. Отже, у тисяча сімсот восьмому році, в другого листопада, ну, тобто на початку листопаду, війська Петра Першого, який очолював Меншиков, Олександр Меншиков, підходять, підходять до міста Батурин. На той момент це була гетьманська столиця, це була столиця, яку займав Іван Мазепа, великий гетьман України. І на той момент вже гетьман для Петра Першого став зрадником. І зрадником він став до такого ступеню, що Петро Перший він наказав покарати всіх, хто був пов'язаний із Мазепою, а самого Мазепу предати, як то зван, як то кажуть, анафемі. За що він це зробив і чому він це зробив, я розкажу в окремому відео. А зараз все ж таки до Батуринської різанини. Так от, другого листопада тисяча сімсот восьмого року війська Меншикова підходять до міста Батурин, в якому десь проживало п'ятнадцять тисяч мешканців. Гарнізон, який там залишався в фортеці, Батуринській фортеці, він був, козацький він там був, але він був невеликий. А от оточило Батурин десь військо приблизно п'ятнадцять тисяч гренадерів, тобто багнетів Петра Першого. І завдяки зрадникам, які завжди є в нашому українському суспільстві, зрадникам, які провели таємними ходами в фортецю, Меншиков захопив місто Батурин і почав вбивати людей. Вони відрубали голови, вони насаджували ці голови на колья, вони людей вішали на деревах, і от саме люди розвішані на деревах і зображені на картині Батуринські яблука. Вони вбивали дітей, вони вбивали жінок, вони вбивали літніх людей за а, свідченнями істориків, вбито було п'ятнадцять тисяч цивільного населення. п'ятнадцять тисяч. Газети, які в Європі тоді вийшли, вони вийшли всі заголовками такими, що різанина в Батурині, кровавий цар Петро вбиває мирних українців. І ця трагедія шокувала цивілізований світ, шокувала європейців. І знаєте, що зробили московиті? Вони сказали, що цього не було. Ніколи такого не було. Це все вигадали. І саме так ця історія була введена в підручники, які існували за Російської імперії. Саме так потім ця трагедія увійшла і в радянські підручники, і саме зараз так вона показується в сучасних російських підручниках. Отже, Батуринської трагедії не було, а Іван Мазепа – звичайний зрадник, який, який зрадив Петра Першого. Це все неправда. Ця трагедія була, і такі речі, які робили росіяни, московити, московити робили тоді, вони роблять і зараз. Тепер ви знаєте, для того, щоб це більше ніколи не повторилося. Така історія.